Мені позвонили знайомі мої давні із Львова, вони теж тут були. І ми з ними так кажуть, покажи нам, де тут що є. Ну, я їх почав водити. І коли ми вер- поверталися назад, е, то десь в районі Банкової якась знову метушня, знову люди щось кричать, провокатора піймали, знову щось там телекамери. І ми з Василем теж так е, туди в толпу залізли, і що там було? Е, Там був передітий удошник, і він був у гражданську ходив, а там стояли менти, і він на ментов нач- починав кидатися, в драку лізти, таке. І потім його хлопці просто тупо вицепили, сказали, що ж ти лізеш, ну для чого ти їх чіпаєш? Ну і о, прибігли о, свободовці з Майдану визвали. Вони прибігли, його обшукали, в нього знайшли посвідчення, зброю, пістолет. І е, з- все, зібралися люди всі, він хотів там, прибігли ще два у- удовця, хотіли його відбити, але людей було дуже багато, у них не вийшло, прибігли камери, почали знімати. І потім, е, е, с- е, значить, вирішили, що з ним робити. Давайте їх відведемо у ментовку. Ми в ментовку не заходили, а хлопці зайшли, його здали, преса там зайшла, здала його міліція, ну, яка там, випустили його, да. Та і все. Ми верну, повернулися назад, то стояли е, у, оч- у черзі за чаєм, ну, чай пили, то хлопці кажуть, о, Леніна вже звалили. І я кажу, ні, ну брешете. Вони, да ні, і вже, ну, по інтернету кажуть, поки, ну дивись, вже Ленін валяється. Кажу, Вася, блін, ну знову ми не вспіли, Леніна без нас. Так, <clears throat> потім ми відвели, а, я тепер згадав, ми відвели його туди на, ну, ментовку, потім збігали ж до Леніна, ну, треба ж Леніна ж було подивитися. Там же ж в очередь я хотів, щоб відбили, ну, в очередь я там стільки людей, <laughs> очередь така була. Я не вліз, нічого не відбив. Кажу, та ладно, пішли. Завтра, кажу, ще день буде, одіб'єм, що собі потрібно. І ми пішли, пішли туди, і потім оце ж об'явили мобілізацію, кажуть, ідемо на, наверх. І вже, вже стояли намети. Я кажу, Вася, треба кудись в намет якийсь строїться. За чого? Тому що я далеченько, вдруг що, поки добіжу, ну, це несерйозно. І Майдан знесуть. Він каже, ну, в принципі, да. І я тоді, я тоді зайшов, бачу, стоїть намет так, якраз інститут, от у Хрещатик і угол Інститутської. Сидять хлопці, кажу, хлопці, а хто, ну, хто старший в наметі? Вони кажуть, та там хтось.
В намет зайди. Я заходжу, нормальний намет, е, бочка е, топиться, два, сидять такі два пожилих дідусі, років шістдесят шістдесят п'ять. Я кажу: "Ну, здрасте, здрасте". Матраси ціла ку- куча, одіяло, що мені ще потрібно? Поду, ці подушки лежать. Здрасте, здрасте, кажу, дядька, може, да? Так, ну, місця хватає. Якщо що, так прийдеш, та й будеш тут.